Їде водій автівки дорогою, його зупиняє дуже нервовий даїшник, який каже: "Куди ви їдете? З якою метою?" І тоді водій обертається до даїшника, опускається скло, і водій так дуже здивовано каже:
Опускається скло. Показує на сусіднє.
"Ні-ні-ні". Водій каже: "Ви що?"
Ви що, не бачите? Я просто транспортую свого голуба.
Далі камера переходить на сусіднє сидіння, звідки одним оком в об'єктив дивиться трішки докірливо та здивовано голуб. І тоді даїшник береться за голову і каже: "Навіщо?" Екран змінюється, на перший план виходять перші обличчя партії.
Лунає така пафосна музика.
Там та там, та да да там, та да да там, там.
Та-та-та-та-та-та.
І закадровий голос каже: "Нам зовсім байдуже, куди і з якою метою ви транспортуєте свого голуба. Але це святе та беззаперечне право вам гарантовано. Партія "Наша Україна". Щасливої дороги."